Манчестер Сіті повністю декласував Реал і вийшов у фінал Ліги Чемпіонів. Чому це трапилося настільки легко? Довбик близький до трансферу у Марсель. Чи хороший це варіант для українського форварда? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося за останній день, кілька днів у європейському футболі. Розпочинаємо. Перед стартом одразу з місця в кар'єр попрошу вас поставити лайк цьому відео. Якщо не цьому відео, якщо не мені, то бодай моїй вишиванці, котру вишила мені моя мама. Сьогодні день вишиванки, всіх вас вітаю. Ну і, звісно, оформлюйте підписку на цей канал. Без жодної мотивації. Просто підпишіться, без жодних питань. Дякую. До новин про Довбика та Марсель. Французьке видання Le Ten Sport, якщо так можна це видання назвати, французькою я не знаю, навіть гірше знаю, ніж англійську, так буває, повідомляє про те, що Довбик дуже близький до трансферу у Марсель. Переговори вже розпочалися, і команда Ігора Тудора бачить у Довбику заміну для своїх форвардів, для Алексіса Санчеса та Вітіньї. Попри те, що з першим наприкінці сезону продовжать контракт, напевно, а другий лише взимку перейшов у Марсель з Браги за 32 мільйони євро. Також відзначається, що за цей трансфер Марсель заплатить Дніпро 1 11-15 мільйонів євро. Також йде мова про те, що Довбик відмовився продовжувати контракт з Дніпром 1. Я нагадаю, що контракт Довбика з дніпровським клубом діє до січня 2024 року. В цей момент він стає вільним агентом і може переходити куди хоче безкоштовно. Ну і Марсель розглядає дві опції. Перша – це заплатити гроші тут вже і зараз, влітку ці 11-15 мільйонів євро, або дочекатися зими і забрати Артема безплатно. Більше того, сам Артем вчора в коментарі Мегого підтвердив інтерес від Марселя. Це не типова ситуація, коли гравець, ще не ставши гравцем чогось клубу, підтверджує інтерес від цього клубу до себе. Отже, коментар Довбика. Так, є діалог, є інтерес, але такий же інтерес був і півроку тому. Але зараз інтерес став більш інтенсивним, тому все можливо. Чому б і ні? Команда йде на третьому місці, бореться за Лігу чемпіонів, тому я тільки за. Головне, щоб всі домовились. Агент Довбика Люндовський підтвердив інформацію французів про те, що Довбик поки не підписав нового контракту з Дніпром 1. Він сказав, що Артем поки не прийняв попередні пропозиції клубу і перемовини продовжуються. Давайте одразу кілька пунктів важливих, котрі потрібно з цієї всієї інформації розуміти. Пункт перший – це те, що справді інтерес є. Тут немає що вигадувати. Якщо сам Довбик підтверджує це, ну тут вигадувати нічого не потрібно. Пункт номер 2 – це данський Мітюланд. Чому Мітюланд? Тому що там раніше виступав Довбик до Дніпра 1, І данці мають 50% з перепродажу Довбика з Дніпра 1 в інший клуб. Тобто, якщо 12 мільйонів зайде в Дніпро 1, то 6 з них поїде у Данію. Саме тому, напевно, французи говорять про досить високу ціну на гравця, контракт котрого завершується вже влітку. Тобто, фактично, це сума за півроку контракту Довбика. І враховуючи відсутність досвіду у Довбика в матчах найвищого рівня, в матчах топ-чемпіонатів, ця сума реально виглядає великою, але точно Дніпро 1 розуміє, що треба ділити суму навпіл. Тому, напевно, йдуть торги за щось більше, ніж мали би теоретично бути. Ну і пункт третій, що Довбику робити в Марселі. Давайте глянемо на його конкурентів, принаймні в цьому сезоні. В цьому сезоні на позиції центрального форварда у Марселі грали три людини. Людина перша – це Луїс Суарес, колумбійський форвард, котрого купили влітку 22-го року в Гранаді за 10 мільйонів євро. За півроку ці Суарес забив лише 3 м'ячі за Марсель і взимку відправився в оренду в Альмерію, в Ла Лігу, де забив також 4 голи. Французькі ЗМІ повідомляють про те, що Марсель не дуже той задоволений цим трансфером, не дуже задоволений цим футболістом і потенційно готовий з ним попрощатися вже влітку. Другий форвард – це Алексіс Санчес, чилійський ветеран, котрий грає на вістрі атаки, забив 14 м'ячів французькій Лізі 1. Ігор Тудор, тренер Марселя, розхвалює його настільки, що говорить, що він наступний після Месі, Мбаппе та Неймара у Лізі 1. Ну і третій форвард – це Вітінья, португалець, котрого купили в Бразі за 32 мільйони євро взимку 23-го року. За цей період часу Вітінья забив всього-навсього 2 м'ячі. Але правда в тому, що Вітінья не забивав багато і в Бразі. Це гравець, котрий зазвичай грає на позиції під нападником, виконує роль однієї з десяток або є одним з форвардів в дуеті форвардів, так, тим, хто грає під, а не є прям фінішером. Тому інтерес Марселя до Довбика справді є логічним. Форварда подібного типажу в команді банально нема. І враховуючи вік основного форварда Санчеса, футболіста іншого типажу, але все ж потрібна якась заміна на якусь таку тривалішу перспективу. Є схожого типажу форвард у Марселя на контракті, до слова, це Аркадіуш Мілік, але він грає в оренді за Ювентус, і за інформацією італійських ЗМІ, Ювентус Міліка викупить. Ще одна логіка в трансфері Довбика в тому, що Марсель зазвичай грає за однаковою схемою в нападі. Так, є центр-форвард, зазвичай це Санчес, і є дві десятки під ним, умовно, там Маліновський та Гендузі, Маліновський та Ундер. Але Тудор, як один з адептів футболу, котрий пропагує Джан П'єро Гасперіні, напевне, хотів би мати трошки різні там інші опції. Наприклад, Аталанта досить часто використовувала в атаці двох форвардів Різного типажу і одну людину, котра грала перед ними на позиції десятки. Прямо зараз Марсель так грати не може, тому що що Санчес, що Вітінья, вони плюс-мінус одного поля ягоди. І потрібен хтось, хто від них би відрізнявся. Потрібен стовп, потрібен свій Сапата. І от Довбик цю роль може якраз таки виконувати, він оце якраз може дати. Тому, підсумовуючи логіку Марселя, я розумію прекрасно. Як теоретично може Тудор використовувати Довбика в Марселі, я також можу зрозуміти. Чи щось вийде з цього всього, сказати важко. Марсель намагається бути командою, котра задавлює інтенсивністю, котра атакує величезною кількістю людей, котра намагається закрити суперника на своїй половині поля, але це працює час від часу і лише відрізками. Що говорити, Анже, команда останнього місця, забиває гол Марселю, там вихід 1 на 1 з центру поля. Тому питання до Тудора багато. Я не здивуюсь, якщо на початку наступного сезону хорватського тренера взагалі можуть звільнити, тому що він дуже часто не контролює ходу матчів. І тоді ситуація Довбика в Марселі знову стане ребром. Новий тренер може бути там і так далі, і так далі, і так далі. Тому, знову ж, я не можу спрогнозувати, як в Довбика піде у Франції. Але я розумію, чому цей інтерес є. Ну і дуже хочеться, щоб цей перехід відбувся. Ще один українець в топ-чемпіонаті, в хорошому клубі, все інше лихослів'я. Не лихослів'я інформація про те, що на ФОБ триває акція «Кіберпанк 2023», головною метою котрої є підтримка та допомога Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті ФОБ, набирай бали, допомагай ЗСУ та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Посилання на цю акцію є у закріпленому коментарі під цим відео. Ну а тепер йдемо до обговорення матчу Манчестер Сіті проти Реала, півфіналу Ліги Чемпіонів здорової людини. Порівняйте це з тим, що відбувалося в матчах Мілана та Інтера. Ну, небо і земля. Насправді, небо і земля – це також порівняння першого та другого матчів Манчестер Сіті та Реала. Тиждень тому я прям поринув якусь там тактику. Це було дуже тактична заруба, було дуже багато різних прийомів, дуже було багато акуратностей, неризиків і так далі. За цим було дуже класно спостерігати адаптації різних гравців під певні події на полі, підстраховки, неймовірний матч від Кроса та Вальверде. Тобто Манчестер Сіті, котрий старався обережно грати і зберегти навіть мінімальну поразку чи вже потім нічию. Тобто була рівність і була цікавинка. В матчі відповіді рівністю не пахло від слова зовсім. Найцікавішим було те, скільки заб'є Манчестер Сіті і як заб'є Манчестер Сіті.
І наскільки швидшими гравці Манчестер Сіті будуть за гравців Реала. Це була тотальна домінація та втоптування в газон. І знаєте, що я зауважив? Що в цьому плей-офф Ліги Чемпіонів не було ще жодного додаткового часу, жодного овертайму, не було жодної серії пенальті. Більше того, більшість матчів плей-офф, більшість там протистоянь, так, двох матчів у плей-офф, це або матчі в одні ворота, або матчі дуже скучні. Так? Манчестер Сіті без проблем, умовно, проходить Ляйпціг та Баварію, Реал без проблем проходить Ліверпуль та Челсі, Інтер без проблем проходить Бенфіку та Порту. Але матчі, які були рівними, там Мілан проти Наполі, умовно, так, ну, це було складно дивитися, якби не було того рівня інтенсивності, котрий ми звикли бачити в Лізі Чемпіонів. Одне єдине більш-менш рівне протистояння – це Челсі, Борусія Дортмунд. Іншого я не згадаю. Якщо ви не згодні чи згодні, дайте чути про це в коментарях, подискутуємо. Так от, до домінації Манчестер Сіті в цьому матчі. Цифр просто вагон. Там за 15 хвилин першого тайму Реал виконав лише 13 передач. За весь перший тайм у Реала 10 дотиків у фінальній третині поля. Манчестер Сіті таких дотиків 196. До 23-ї хвилини Реал ні разу не вийшов на чужу половину поля через пас. До 23-ї хвилини три гравці Реала не віддали жодної передачі. За 23 хвилини перших Вальверде не отримав жодного пасу. Це гравець центру поля. За весь перший тайм XG Реала становить 0,01. Це удар Тоні Кроса. Ну і до першого голу Ман Сіті Реал виконав 28 пасів, а Манчестер Сіті 202. І тут треба говорити про різницю. Чому матч на Етіхаді був настільки іншим, ніж матч на Сантьяго Бернабеу. Фактично вийшли ті ж самі люди. Єдина заміна в двох складах – це замість Рюдігера вийшов Мілітао, котрий повернувся після дискваліфікації. Все. Далі жодних змін. Але команди грали в абсолютно різний інший футбол. І, на мій погляд, тут питання виключно Манчестер Сіті. Манчестер Сіті, котрий дуже добре та тонко контролював свій темп у матчі в Мадриді. Вони не нагнітали там у другому матчі на Бернабеу, зрівняли рахунок і відстояли оцю нічию. І Гвардіола вже після матчу відповіді, після виходу в фінал Ліги Чемпіонів, сказав наступне. Я багато разів казав своїм гравцям, що не обов'язково повертатися з виїзного матчу там умовно з рахунком 1-0. Варто у двоматчевому протистоянні виграти лише одну гру, а іншу не програти. Цього року хлопці перед матчем були спокійні психологічно, жартували, тому я не відчував жодного напруження, занепокоєння.
Про те, на якій стадії ми граємо. В мене було відчуття, що сьогодні ми готові зробити справді добрий матч. І мені виглядає так, що Гвардіола став набагато більш прагматичним тренером, ніж був до цього. Ви собі уявляєте, щоб Гвардіола грав на нічю, не ризикував, не видумував чогось і так далі. В Мадриді так і було, вони там зіграли на нічю. Або візьмемо другий тайм матчу в Манчестері. Неймовірна перша половина, рахунок 2-0, і далі Реал забирає цю ініціативу, Ман Сіті виходить назад і ловить свої моменти в контргрі та при стандартах. І є гострішим, ніж суперник. Це типова історія, коли ти у відповідальному матчі граєш з рахунком 2-0. І це історія про те, чого Манчестер Сіті інколи не робив у великих матчах. Таке враження, що Гвардіола цього соромився, цього стидався, не хотів у однаковій стилістиці грати при різному рахунку, таким чином добиваючи суперника і демонструючи якусь свою велич. Тут же він відчував дуже тонко ці зміни темпу, дуже вміло ним керував, дуже вміло і точно давав своїй команді період на відпочинок на футбольному полі. Це вже більше не про якийсь романтизм, а про солідність. Але романтизму було багато. Перший тайм Манчестер Сіті – це суцільне задоволення. Те, як гравці Сіті контролювали цю гру в першому таймі, це один з найкращих перформансів, котрий я бачив у своєму житті. При тому Манчестер Сіті грав звично для себе. Трійка центральних захисників, двійка опорників, один з котрих Стоунс, двоє гравців в ширині, Гріліш, Бернарду, дві десятки, Де Брюйне та Гюндоган, і Холланд на вістрі атаки. Але порівняно з матчем на Бернабеу, Манчестер Сіті перестав бавитися у статику. Гравці змінювалися позиціями, вони дивували. Бернарду Сілва міг піти на позицію десятки. Високі позиції займали що Стоунс, що Аканджі, що Вокер. Вони високо підключалися, вони дуже сильно допомагали атаці. Ривкова робота Де Брюйне по всьому фактично полю. Гюндоган, котрий моментами грав на одній лінії з Ерлінгом Холландом. Все це було ризиковано, все це було не схоже на те, що було на Сантьяго Бернабеу. Там такої великої кількості людей в атаці Гвардіола не ризикував. Але тут він не ризикував, тут його команда контролювала цю всю історію, не віддавала м'яч, прекрасно володіла цим м'ячем. І коли втрачала, одразу накривала у контрпресингу. Це ідеально, ідеальнішого бути не може. Давайте глянемо на перший гол Сіті в цьому матчі. Тут історія про здивування. Здивування тому, що Джон Стоунс зробив ривок. Зробив ривок туди, де не мав би робити ривок. Колись центральний захисник, а зараз опорник. Він робить ривок в зону, з котрої вийшов Камавінга, і котру Можливо, мав би страхувати Віні Жуніор, але не страхував. Туди вбігає Стоунс і отримує передачу, до нього вже підбігає, підтискає його Крос. Стоунс, що робить Стоунс? Він біжить в бровку. Він біжить в бровку, де на собі збирає одразу двох гравців. Тут же і Віні, і Кроса. І віддає передачу на Кайла Вокера, котрий підтягнувся вище та допомагає. Вокер віддає на Де Брюйне, і в цей момент давайте дивитися, де знаходиться Бернарду Сілва, котрий був на початку цієї атаки. Він знаходиться на правому напівфланзі абсолютно один. Тоні Крос вже починає рух до нього, ну тому що Камавінга не міг бути по Бернарду. Камавінга грав проти Вокера, котрий віддавав передачу на Де Брюйне. І в цей момент Де Брюйне віддає оцю тонку передачу на абсолютно вільного Бернарду, і той спокійно розбирається з Куртуа. Ми прекрасно бачимо, що четвірка гравців Манчестер Сіті, Вокер, Стоунс, Бернарду та Де Брюйне розтягнула та розвалила четвірку гравців Реала, як тільки хотіла. Швидкість, котрою була проведена ця комбінація, ривкова, автоматизована робота футболістів, справді вражають. Другий гол також досить схожий, також про швидкість та ривкову роботу, нетипову якусь там, умовно, ривкову роботу. Отже, другий гол. Гріліш на лівому фланзі, він бачить величезну зону, величезний коридор між Тоні Кросом, котрий страхує Карвахаля по Де Брюйне, та Камавінгою, котрий піднявся в центр, граючи по Бернарду, котрий його туди і притащив. Так от, Гріліш віддає на Гюндогана, той вривається між Кросом та Камавінгою, і цей от ривок вносить хаос в оборону Реала. Гюндоган знаходиться в дуже небезпечній позиції. І тут же починається паніка. Хто має його крити, хто має блокувати. Гравців починають губити в цей момент. Йде удар, відскок, і Камавінга пішов страхувати своїх партнерів прямо до Гюндогана. По ньому в той момент грають одразу четверо гравців. Ну і Бернардо абсолютно один підловив цей відскок, і рахунок стає 2-0. Реал ніяк не міг зрозуміти, хто з гравців Ман Сіті в той чи інший момент зробить цей ривок. І якщо в матчі номер 1 ми розхвалювали Вальверде та Кроса, Віні та Родріго по допомозі своєму захисту, коли вони опускалися дуже низько, коли вони страхували флангових гравців Манчестер Сіті, не дозволяли їм робити ситуації 2 в 1 і так далі, то в цьому матчі в цьому не було жодного сенсу. Гравці Ман Сіті настільки були динамічними, що футболісти Реала банально не знали, по кому грати, кого страхувати, хто туди буде вбігати. Вони губили гравців, і моментами здавалося, що футболістів Манчестер Сіті на полі банально більше, ніж футболістів Реала. Жахливо провели матч, що Віні Жуніор, що Бензема, що Всі гравці Реала, окрім Тібо Куртуа. Тут нема кого винити, тут системна проблема у різниці в класі між цими командами. Це було видно прекрасно. А зараз невеличке оголошення. Як пісня You Never Walk Alone стала символом Ліверпуля, як вона змінила розклади у легендарному стамбульському фіналі Ліги Чемпіонів і як вона змусила Юргена Клопа очолити Ліверпуль. Відповіді на ці питання є у матеріалі Ірини Козюпи на сайті Трибуна. Посилання на цей матеріал є в описі під цим відео. Цей матеріал виходить у рамках спільного проекту бренду Carlsberg та сайту Трибуна про футбольний клуб Ліверпуль. А, і до речі, пивний бренд Carlsberg продовжує своє партнерство з Ліверпулем. Йон Арне Різе, Самі Хюпе, Крейг Белламі, Фернандо Торрес та Стівен Джерард. Всі вони творили магію в футболках з написом по центру Carlsberg. З квітня по червень виходить новий лімітований дизайн банок. На них зображені видатні гравці Ліверпуля а-ля Робі Фаулер чи Луїс Гарсія. Банка містить класичний смак пільзнеру Carlsberg. Більш ніж 30 років спонсорства – це найдовше партнерство в історії англійської прем'єр-ліги. Партнери 30 років, фанати назавжди.
Hero of his time. What about that? We'll never stop for the years to come, and you know it.
А тепер плавненько повертаємося до матчу Манчестер Сіті та Реала. Чи міг Анчелотті щось змінити в цьому матчі? Чи міг він якось вплинути на гру так, щоб все перевернути? Чи міг він випустити Себальоса, Лукаса Васкеса та Асенсіо і повністю все змінити? Ні, не міг, тому що системно, комплексно Манчестер Сіті на голову, на 2, на 3, на 8 сильніша команда за мадридський Реал. В цей вечір Ман Сіті було не зупинити. В цей вечір Сіті реально був найкращою командою Європи. Я не знаю жодну іншу команду, котра, граючи в цей же вечір проти такого Манчестер Сіті, змогла би їм щось протиставити. В цей вечір всі команди, проти котрих грав би Манчестер Сіті, були би Евертонами. Швидкості гравців Сіті, взаємозамінність гравців Сіті, розуміння хто, куди, коли і як гравців Сіті. Воно було все на якомусь такому позамежному рівні, до котрого неможливо було дотягнутися. І коли в середині другого тайму Анчелотті зняв Кроса та Модріча, це виглядало повною капітуляцією. Я розумію, що рік тому в схожій історії, в матчі відповіді півфіналу Ліги Чемпіонів, Анчелотті також зняв Кроса та Модріча, але тоді в Реала були шанси, і тоді Реал не виглядав настільки безпорадно, як тут. В цьому матчі, в контексті цього матчу, він їх прибрав лише тому, щоб вони не мучилися, щоб їх не розривали на старості кар'єри. Тому Сіті абсолютно заслужено, абсолютно справедливо летить до фіналу Ліги Чемпіонів. Реалу потрібні зміни, і Реал насправді плавно і добре їх робить. Є вже Чуамені, є вже Камавінга, дуже ймовірно влітку прийде Джуд Беллінгем. Нема такого, щоб Реал не проводив зміну поколінь, і нема такого, щоб Реал не оновлював свою команду. Просто будь-яка зміна, вона завжди за собою тягне стрес, вона завжди за собою тягне певні мінуси. Ти не можеш абсолютно безболісно провести зміну покоління, або просто зміну гравців своєї команди. Так не буває. Завжди йдуть втрати очок та втрати титулів. Це обов'язковий процес. Тому за Реал мені абсолютно не боязко. Я переконаний, що там через рік чи два ми побачимо цю команду знову у фіналі Ліги Чемпіонів. Питання лише, чи з Анчелотті, чи без нього. Сам Карло після матчу сказав, що він наступний рік залишається. Такою домовленість з Флорентіно Пересем. Як буде насправді, не знаю. І нас чекає фінал 10 червня в Стамбулі. Манчестер Сіті проти Інтера. Перша офіційна зустріч між цими командами в історії футболу. І буде неймовірним дивом, якщо Сіті програє цей фінал. Тоді я з абсолютною впевненістю скажу, що Гвардіола абсолютно проклятий. Але мені виглядає так, що буде роз'єб, що буде великий рахунок не лише в півфіналі, не лише в чвертьфіналі, не лише в 1/8 фіналу від Манчестер Сіті, а і у фіналі цього турніру. Що думаєте з цього приводу ви? Також дайте чути мені в коментарях. Вам же пропоную глянути мої інші відео тут та отут. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Всім переможного та вдалого дня. Слава Україні!